Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відразу два українці пробилися до півфіналів Олімпіади в Парижі з греко-римської боротьби. Чемпіон попередніх Олімпійських ігор в Токіо Жан Беленюк на шляху до нього почергово спочатку впевнено сім один здолав китайця Цянь Хайтао, а в чвертьфіналі сім три був сильнішим від багаторазового призера чемпіонатів Азії Нурсултана Турсинова з Казахстану. У півфіналі Жан змагатиметься проти Аліреза Махманді з Ірану. У свою чергу срібний призер Токіо дві тисячі двадцять Парвіз Насібов в одній восьмій фіналу на останніх секундах вирвав перемогу над четвертим сіяним Мате Немешем з Сербії, після чого знову-таки мінімально з перевагою в один бал сім шість він святкував вольовий успіх, поступаючи з два шість над бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року Амантуром Ісмаїловим з Киргизстану. У півфіналі Парвіз битиметься проти дворазового призера чемпіонатів світу азербайджанця Хасрата Джафарова. Натомість Оксана Лівач відразу боротиметься за бронзову медаль на Олімпійських іграх у Парижі у вільній боротьбі напередодні. Вона програла представниці Індії Вінеш Пхохуат. Підсумку пробилася, яка в підсумку пробилася до фіналу. Це означало, що Лівач змагатиметься у втішних сутичках, але Пхогат дискваліфікували через те, що вона не вклалася в ліміт ваги до п'ятдесяти кілограмів, а це означає, що нашій дівчині для завоювання медалі потрібно виграти не дві сутичку, не дві сутички, а одну. Суперницею українки буде олімпійська чемпіонка Токіо дві тисячі двадцять один Юї Сусакі. Марія Повх з другої спроби кваліфікувалася до півфіналу Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у веслуванні на байдарках-одиночках на дистанції п'ятсот метрів. Спочатку посівши четверте місце у своєму заїзді, вона не змогла пробитися напряму, втім через чвертьфінал, де вона фінішувала третьою, їй подібне вдалося. Натомість Анна Рижикова з Дніпра не змогла пробитися до фіналу Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі з бігу на чотириста метрів з бар'єрами. Що тут, щоб туди потрапити, потрібно було фінішувати другою у своєму втішному забігу, а вона стала лише сьомою. Це був останній старт за участі українок на Олімпіаді у столиці Франції. Тим часом лише Олег Дорощук зміг протиснутися до дванадцяти фіналістів Олімпійських ігор у Парижі зі стрибків у висоту серед чоловіків з другої спроби відбіркового етапу. Він підкорив планку на позначці два метри двадцять чотири сантиметри. Андрій Проценко не взяв стартову висоту два п'ятнадцять. Втім, потім тричі не встояла планка на висоті два метри двадцять сантиметрів під час стрибків Владислава Лавського, і вони залишили турнір. Два вихованці дніпровського хокею Станіслав Садовіков з чеського клубу Берані Злін та Данило Трахт з фінського Луко увійшли до розширеної заявки з тридцяти шести гравців збірної України, які шістнадцятого серпня розпочнуть навчально-тренувальний збір в Угорщині з підготовки до трьох матчів фінального відбору на зимову олімпіаду дві тисячі двадцять шостого року, де суперниками синьо-жовтих у групі будуть команди Латвії, Франції та Словенії, з яких тільки одна отримає путівку на Олімпійські ігри. Три нагороди завоювали представники Дніпропетровської області на юнацькому чемпіонаті світу з ем ем а, що проходить в Абу-Дабі в Об'єднані Арабські Емірати, де змагаються більш ніж шістсот юних спортсменів з понад п'ятдесяти країн планети. Вихованиця відділення змішаних єдиноборств ем ем а сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Артур Іващенко, тренер-викладач Микита Безгінов виборов золоту нагороду у віковій категорії Ю чотирнадцять. Бронзовими призерами стали ще один представник Дніпра з клубу Freedom Fights Георгій Костенко, наставник Іван Афанасьєв та Ерік Саковський з Криворізького спортивного клубу «Ягуар». У командному заліку збірна України обійшла Сполучені Штати Америки і вийшла на перше місце після першого змагального дня. Кубок аквапарку. Таку нову назву отримав реанімований турнір з боксу, який не проводився у нашому місті з початком військового вторгнення Росії. Втім, завдяки зусиллям Федерації боксу Дніпра змагання були поновлені. Вечір боксу в аквапарку. Під такою назвою два роки поспіль напередодні війни у дві тисячі двадцятому та двадцять першому у нашому місті на гарному організаційному і змагальному рівні проводився всеукраїнський турнір з цього олімпійського виду спорту, який у перспективі обіцяв вирости і стати традиційними офіційними стартами календаря Національної федерації боксу. Зрештою, російське вторгнення звело на нівець і унеможливило проведення купу добрих справ і починань, серед яких і нинішні змагання. Зрештою, до честі їхніх засновників, а це у першу чергу Федерація боксу Дніпра під керівництвом Тимура Андрієва, вони вирішили не тільки реанімувати турнір, дещо під іншою назвою Кубок аквапарку, але і, враховуючи реалії сьогоднішнього воєнного стану, надали йому статус благодійного, щоб у такий спосіб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Федерация бокса города Днепр э, не только возродила эту традицию, с которой мы изначально начинали вообще все наши движения в боксе и продвижение, но и мы сделали так, что все собранные деньги на этом турнире пойдут на користь ЗСУ для наших воинов, которые нас защищают, нашу страну, позволяют нам проводить сегодня такие мероприятия. Естественно, все участники получат призы, кубки, грамотные, также денежные вознаграждения. Нас не покидает надежда, что следующий год, следующее проведение такого же турнира будет уже в мирном времени в нашем городе, чтобы детки могли спокойно боксировать, спокойно тренироваться, ездить по областям друг к другу на обмен опыта.
Організація на високому рівні. Е, Я вже чув, що хлопці, які перемогли, е, здобули нагороду не тільки е, якусь матеріальну в плані подарунків, а ще й фінансову, тому це дуже сильно мотивує зараз. Тому що діти ростуть швидко. Велике хочеться сказати спасибі організаторам, які у цей непростий час е, Доводять, що можливо розвивати спорт, можливо робити якесь добре діло для нас усіх. І покажемо сьогодні класний бокс.
І він дійсно мав місце, адже попри дворічну перерву відновлений турнір нараховував сімнадцять пар учасників різних вікових категорій, які, окрім Дніпра і міст регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Іларіоново, Нікополя, представляли також Чернігів, Полтаву, Умань. Останні презентували досить потужні команди, в лавах яких були навіть учасники чемпіонату світу, і взагалі загальний рівень боксерів заслуговував на повагу, адже у своїй переважній більшості на ринг виходили кандидати у майстри спорту зрідка, першорозрядники. Цілеспрямовано до свого бою готувався і вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Назар Косяков, який, звісно, ставив собі за мету, і він її досяг, відсвяткувати перемогу, адже, як відомо, вдома і рідні стіни допомагають.
Бой будет хороший, с- потому что я своего противника знаю, он, ну, он с Полтавы, это очень хороший боксер, я его уважаю как боксера. Но все-таки я буду стараться, чтобы победить, чтобы показать, что я могу и что, что я есть вообще такое. Очень прикольная идея проводить турнир в э, аквапарке, потому что тут большая публика людей, которые хотят посмотреть на все бои. Ну, я считаю то, что очень хороший призовой фонд тут идет, то, что идея очень хорошая.
Очень актуально ввиду популяризации нашего вида спорта, подъема боевого духа ребят, э, привлечение малышей, молодежи для занятий боксом и поддержка наших воинов В С У.
Що стосується останнього чинника, то організаторам через добровільні внески, донати, благодійний аукціон вдалося зібрати солідні кошти, які адресно спрямували на потреби Збройних сил України. Відносно змагальної складової, то наставника у першу чергу цікавив рівень підготовки потенційних кандидатів до збірної Дніпропетровської області, на яку вже найближчим часом очікують старти значно вищого масштабу.
Основные задачи моей сборной, как и любой сборной нашей области, это э, достижение первых мест на чемпионате Украины и отбор на чемпионат Европы. Ну и, естественно, общекомандное место на чемпионате Украины.
Переможці і призери, як було мовлено раніше, отримали від організаторів дипломи, медалі, кубки і солідні винагороди, які, окрім очільника Федерації боксу Дніпра Тимура Андрієва, вручала і чемпіонка Європи Анастасія Таран. Втім, не залишилася без подарунка і чарівна, тендітна, зовсім не схожа на титуловану грізну боксерку дівчина, яка того дня святкувала свій день народження. І, звісно, під шалені оплески уболівальників вона була удостоєна розкішного букету квітів. Десь на такій позитивній ноті свята боксу у Дніпрі загалом пройшов увесь турнір Кубок Аквапарку, який, попри складні часи військового лихоліття, зусиллями небайдужих людей знову повернувся на терени нашого міста. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.